І виявляється, шановні друзі, це ще не все. Буде нагородження наших хлопців від організаторів.
Остання гра була як фінальна, дербі, київське дербі. Хлопці, ще раз хочу подякувати вам за те, що приймали участь на турнірі. У вас гарна школа, скажімо так, з серйозними амбіціями. Я впевнений, що серед вас будуть футболісти. Хотілося, щоб футболістів було якомога більше, які будуть грати за команди майстрів вищої, першої, прем'єр-ліги, першої ліги, другої ліги. Тим паче зараз відкрита дорога за кордон. Зараз можна і за кордон виїхати гарно і влаштуватися в команду. Головне, щоб ваш рівень, скажімо так, в этом соответствовал. Да? А от ви зайняли призове місце, ну, сьогодні це не головне, призові місця, головне це те, що ви займаєтесь улюбленою справою, граєте в футбол. Да, у вас, кстати, гарний, молодий, амбітний тренер. Хотілося, щоб ви не забували, хто вас тренував, і поздравляли з тренера зі святами, з днями народження. Приходили в гості до тренера, бажано не з пустими руками. Місто Київ — це столиця нашої країни. Ви ж приймали участь. Не всі, але кілька футболістів вже приймали участь перед Новим роком, так?
Так.
Так, да? Ну, достатньо, бачите, непогані умови. Так, не всі команди змогли приїхати, ще кілька команд планувалося по 10-му році. Так що ще раз хочу сказати дякую вам, вашим батькам за те, що ви змогли прийняти участь в турнірі. Кращі гравці в команді Грищенко Арсеній і Цикал Юрій, які виступають, нагороджуються. Мастер, наглец. Правильно. Футболист должен быть наглым на поле и скромным в жизни, да? Еще раз. Вот она память.
Відео на пам'ять. Зараз одну хвилинку. Зробіть, Миколаївич, фото. Відео буде на каналі, на якому всі дивилися прямі трансляції.
Арсений теперь не только.
Все, улыбаемся, готовы. Раз, два, є.
Так.